Він уникав камер і не шукав визнання навіть тоді, коли перемагав. Пізно прийшов у спорт, але наполегливістю і щоденною роботою довів – тиша не означає слабкість. Так само тихо він любив свою родину і ніколи не виносив назовні того, що переживав на службі. Це історія спецпризначенця Сил спеціальних операцій Олександра Граба. З початком повномасштабного вторгнення він не міг залишитися осторонь. Після підготовки став бійцем С С О, виконував бойові завдання на Донеччині, а згодом у Курській області. А у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Граб загинув під час виконання бойового завдання. Сім'я, побратими та товариші досі не можуть повірити у цю непоправну втрату.
З Олександром ми познайомилися спершу у дві тисячі восьмому році. Тоді трішки позустрічались, стосунки в нас, ну, десь около півроку були, ми розійшлися. Друге, ми зустрілися в дві тисячі шістнадцятому році, там уже в нас зав'язалися більш серйозні стосунки. У дві тисячі вісімнадцятому році ми одружилися, і у дві тисячі вісімнадцятому році в нас вже і родилася донечка Даринка. Олександр досить гарна, чуйна людина. Ну, за дітками він дуже сильно, дуже хотів діток, дуже довго їх очікував, тобто дуже люблячий тато. Олександр е, працював у охоронній фірмі. За роботу він мало розповідав вдома, тобто вдома він був звичайною людиною. У перший день війни, як оце все почалося, тобто він вже був на поготові йти захищати Україну. Я на той час була вагітна з Назарком, ну, з другим, з другою дитинкою. Тобто, е, у мене важка трошки ноша, і я його якби трошки зупиняла цим, тобто кажу, давай хоча б народжу, тобто, щоб не хвилюватися, щоб дійсно, ну, дитина народилася вже. Тобто, і так, ну, він був трішки вдома, а потім з часом все-таки вирішив іти захищати Україну. Сили спеціальних операцій він вступив в першу групу, здається. Спочатку було навчання, потім після навчання їх направили в Донецьку область, Нью-Йорк, вони там відбивали, та. Тобто, наскільки я знаю, з Нью-Йорк вони дуже швидко забрали і там навіть отримали нагороди. От у Олександра навіть є теж грамота за восьме нуль восьме, тобто я так розумію, це за той же Нью-Йорк, що після, оскільки це в липні було. А з серпня місяця він вже заступив, ну, на Курщину, туди їх відправили. Абсолютно нічого він нас не пов'язував, не інформував на рахунок. Він суто за сім'ю, за армію він вдома нічого не говорив. Він приїжджав, коли навчався, то він приїжджав у відпустки, там сорок днів було одне навчання, він приїхав після сорока днів, потім заступив на інше навчання, оскільки сили спеціальних операцій там їх дуже сильно готували.
Олександр прийшов ще досить дуже молодою людиною займатися в клубі рукопашного бою. Так ми і познайомилися.
Займався він дуже довго в нас і був, можна сказати, ветераном клубу. Він народився і виріс в селі. На той час можливостей займатися клубів таких в сільській місцевості було, якщо були, то було дуже мало. Тому він прийшов вже займатися після армії. Так, для спорту це, звичайно, досить пізно. І шлях в спорт його, звичайно, легким ніяк не назвати, саме тому, що прийшов вже, хоча й дуже молодою, але дорослою людиною. Крім того, він вже служив у поліції і, звичайно, робота, а після роботи тренування, а після цього ще й приходилося добиратися додому. Так що, звичайно, йому було дуже нелегко. Крім того, він не розглядав спорт як якусь самоціль, він розглядав спорт як спосіб, ну, перевірити себе, ну і допомогти колегам, товаришам, клубу на змагання. Виступав постійно на обласних, був і на виїзних змаганнях, ну і виступав на змаганнях е- по ГУ Н П. Інструктором саме тому ми і хотіли з колегами, порадившись, е- і пропонували Саші, коли в нас з'явилося місце на циклі бойової підготовки, саме тому, що я його тривалий час знав, знав як дуже надійну людину. І ми, звичайно, були зацікавлені отримати такого колегу. Саша пропрацював, займався досить тривалий час з підготовкою спеціальних підрозділів і своєю саме такими якостями характеру, як надійність, розважливість, він і завоював і повагу серед колег, ну і серед підлеглих, безумовно. Знаю це з відгуків його підлеглих, з якими він працював весь час. Тому характер змінявся тільки у кращу сторону, саме робота, життєвий досвід, ну, досвід вже і спортивний. Ну, це були досить напружені тренування, їм приходилося займатися щодня. Був період, були періоди, коли тридцять днів займалися без вихідних, коли приїжджала перепідготовка. Саша, коли перебував на цій посаді, працював з ними постійно як основний викладач. Ну, ми в парі працювали. Ми мали змогу спілкуватися дуже тривалий час. Спілкувалися і на теми не тільки робочі, не тільки про спорт, а й про поза спортом теми, безумовно. І сміливо можу сказати, що з ним було цікаво і можна було бути впевненим абсолютно, що це залишиться і між нами, і ні, нікуди не вийде. Що також далеко не завжди буває.
З Сашою ми знайомі З дві тисячі шостого року познайомились під час тренувань з рукопашного бою нашого тренера. Про спорт ми багато з ним розмовляли, у нас був час до війни, ми багато спілкувались і розбирали ці моменти всі. Що саме? Саме це робота, яка не давала можливості систематично тренуватися. По тренуванням воно відбувалось, як у всіх звичайних людей, з восьмої до десятої вечора, що саме і не дало можливості йому розвинутись, розвинути свій потенціал наповну. Тобто після тренування йому ще доводилось по п'ять-сім кілометрів йти пішки додому, для того, щоб добратися, так як транспорту в той час не було. Це непересічна людина, на мою думку. Він дуже по характеру сором'язливий, але наполегливий і впертий водночас.
Приїхав ще до Назарка на день народження, оце у липні. Потім заступив на Курщину, і Даринка дуже просила, щоб він приїхав у відпустку, ну як, додому, що дуже хоче його бачити. І це він от останній раз приїхав у вересні місяці, так, навіть нічого нікому не говорив, бо дитина дуже прям просила. У вересні він був десь три-чотири дня вдома. І потім поїхав, і вже у жовтні ось це сталося.
Він е, збирався, е, тривалий час готувався до цього, тому що він йшов в підрозділ, де потребувалася серйозна підготовка, ну а на той час йому вже було за сорок, він вже все-таки не, не зовсім, так сказати, на, в, в оптимальній формі. Він готувався, досить тривалий час готувався до того, щоб відповідати цим вимогам, які підрозділ пред'являв.
Получається, перед відрядженням в зону бойових дій Олександр був на місці. Було, набрав мене, було бажання зустрітись, але можливості у нас час не співпав для зустрічі. І це мала бути наша крайня зустріч, яка і не відбулася, про яку я на даний момент і дуже жалію, що не вийшло. З Олександром ми постійно спілкувалися майже після кожної операції, обмінювалися повідомленнями про те, як все пройшло.
Коли він заступав у ну, відрядження оці бойові, він попередив, що його не буде кілька днів на зв'язку, що заступає У бойові дії. шістнадцятого він мав заступати. Тобто, а у нього бувало таке, що він не був на зв'язку там по два, три, чотири дня. Коли я коли заступав, він на зв'язок ніколи не виходив. Тобто залишав, напевне, телефон. Я все знаю, шістнадцятого жовтня він мав заступити. шістнадцяте, сімнадцяте його на зв'язку немає. Офіційне сповіщення перенесли вже в неділю. Це сталося в п'ятницю, а офіційне сповіщення перенесли в неділю. Нам що дійсно загинув, це вже з Т Ц К. Даринка не повірила в це, перепитує мене, а це правда, це не може бути, а тато живий. Я, ну, дітям зразу все сказала, як воно є, бо вона була дуже татова, тато був за нею. Десь у них дуже тісні відносини були, я не могла скривати від дітей.
Олександр людина високої дисципліни і цілеспрямованості. Якщо він вирішив, що він робить щось, в що вірить, то він робив це цілеспрямовано, і дисципліна йому була завжди присутня. Саме, саме приклад Олександра доводить ще раз, що визначальним є характер, воля і цілеспрямованість. Але особливість саме Олександра була в тому, що він ніколи не шукав якоїсь виправдань, причин чи вини в комусь. Він дисципліновано робив висновки, працював, продовжував працювати, наполегливо працювати над собою і врешті-решт добився, став, виконав норматив кандидата в майстри спорту з рукопашного бою. Досить успішно виступав.
Дізнався про загибель Олександра від нашого спільного товариша, від нашого друга. Відразу ж попробував набрати його, дозвонитись, але не вийшло. Після того вже були опубліковані офіційні дані на соцмережах.
Він, ну, сім'янин просто, тобто вихідні тільки приходять, куди їдемо, ну, десь поїхати, щось побачити. Дитину вже, от коли діти появилися, ну, дитину, щоб дитина щось бачила, щоб розвивалася. Даринка повністю пам'ятає тата, все за нього пам'ятає, все розказує. Ходимо на кладбище тепер зимою, ну, на могилу рідше, бо холодно, от були на святвечір двадцять четвертого. Тобто вони знають, що там тато, Назарко знає, що тато у ямці похований, вони, ну, повністю.
Ну, Саша запам'ятався дуже спокійною, дуже надійною і розважливою людиною. Це, напевно, основні характеристики, якими він запам'ятався. Людиною, на яку завжди можна було покластися, на слово якої можна було завжди покластися.
Олександр був тою людиною, до якої можна було зателефонувати в будь-яку пору доби, яка, звичайно, завжди прийде на допомогу чи просто Була можливість звернутися до нього і за порадою, і за допомогою. У нас були спільні інтереси, ми спільно ходили в походи до війни, ми спільно їздили на мотоциклах, ми, у нас були спільні зацікавленості одинакові. І багато часу ми проводили в колі друзів.
Якщо б не діти, я не знаю, як би це пережилося. Живу поки заради них. Бо дійсно досить важко, ну, не можу повірити, що це дійсно воно так і є.
Він був дуже радий, коли в нього народилась дочка, коли народився син. Для нього це, напевно, найбільше щастя було в житті. Він дуже їх любив, дуже оберігав і дуже постійно багато про них розповідав.